Зараз ми накануні Різдвяних свят, і колись давно пророки, перед тим, як мав народитися Ісус, за багато сотень років пророкували, що це станеться, що народиться Месія, що народиться Спаситель, що над гріхом засяє світло. Зокрема, про це говорив Ісая. Будемо зараз читати 60-й розділ книги пророка Ісаї, перших три вірша. «Встань, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, і слава Господня зійшла над тобою. Бо ось темрява покриє землю і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його з'явиться над тобою. І прийдуть народи до світла твого, і царі до блиску твого сяйва». Ісая за багато років пророкує, що засяє світло над Єрусалимом і проріже темряву. Вчора, до речі, був день зимового сонцестояння, в 11:20 сонце було найнижче над горизонтом, а сьогодні сонце вже почало підніматися. Так і було в ті дні, коли було цей день, вже в Марії, напевне, починалися схватки, і через 3 дні народився Спаситель людству. Сонце піднімається вище, вище, сонце засіяло над народом. Зійшло, світло засіяло і прорізало морок темряви. Появилося в людей спасіння і надія на спасіння. Появився Спаситель людства, появився Христос. Вже в Євангелії від Іоанна, в 8 розділі, 12 вірші, Іван говорить те, що було. І знову Ісус говорив їм, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Сам Христос підтверджує ці слова, що Він якраз був той Спаситель, Він є світло для світу, то те світло, яке прорізає гріховну темряву. Якщо люди ходять в світлі, ходять за Ним, каже Він. Оці рядки мають три таких моменти. Один – це ствердження. Христос стверджує перед всім народом, що я є світло для світу. Він не каже, що він світло тільки для ізраїльського народу, чи він є пророк. Він конкретно каже: я є світло. І це він підкреслює те, що Ісая говорив якраз про нього, що засяє світло для всіх, всі народи прийдуть до нього. Всі народи. Я є світло. Це перше твердження. А потім обіцянка. Обіцянка, яку дає Христос людям, і нам в тому числі. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Це обіцянка, що ми будемо мати світло життя. Але тут також є ще і умова. Умова. Хто йде вслід за мною. Це умова. Твердження, обіцянка і умова. Світло життя не всі будуть мати. Не всі. А тільки той, хто йде вслід за мною, матиме світло життя, говорить Христос. Зараз ми бачимо, особливо темрява згущається над народом землі, над нашим українським народом. Можна згадати кожен з нас, коли ще не знали Ісуса Христа, згадайте, як ви колись були в темряві, от абсолютна темрява. Я пам'ятаю таке місце, одного разу ми пішли з учнями так, в поход, як говорили. Пішли з ночовкою туди до гайдамацьких печер, в яр, там такий яр. І тут горить вогонь, так відійшов далі. Ну, така темрява, я такої темряви ніколи не бачив. Ні зірок немає. І аж дуже жутка темрява. Страшна темрява. От в туалет в сторону відійти і страшно. От прям страх на тебе находить. І діти просили, щоб їх провести, навіть тут костер горить. Страшна темрява, морок такий був. Колись був малим, пам'ятаю, ходив від дівчини, то полем йшов. І коли немає зірок на небі, коли прояву світла немає, то справді аж по плечах мурашки, такий страх. Де ж і страх, і темрява. Темрява навіює страх. Зараз війна в нашій державі теж.
Особлива темрява. Ці біси темряви ходять і дошкуляють людям, лякають. Хочуть, щоб ми боялися, щоб були. А хто боїться, той тим легше керувати, той легше підкориться. Темрява. Але Біблія нам говорить, що є той, хто цю темряву, цей мрак в нашій свідомості, в нашій голові, в нашому серці прорізає. Це є світло життя, це є Христос. І хто йде за ним, той цієї темряви не буде бачити. Не буде. І тоді ці біси темряві не торкнуться його. Бо Христос прорізає мряк темряви. Можна згадати, як було на початку творіння світу, коли скрізь панувала темрява, морок. І Бог сказав: нехай буде світло, написано, і стало так. Зверніть увагу, що сонця ще тоді не було. Сонця ще не було. Але Бог сказав: нехай буде світло. І сталося так. І тоді Бог відділив світло від темряви. Це духовна темрява і духовне світло. Було тоді розділене. І це може зробити тільки Бог, і як Він це робив? Через своє слово. Він сказав і сталося. І зараз, коли люди живуть, світ, весь світ живе практично в темряві. Небагато людей живуть в світлі. Живуть, ходять в гріховній темряві. Їм страшно. Страшно, бо час від часу йдуть накати бісовські, накатують страх. І таке з кожним з нас було. Але зараз, коли ми вже почули слова Божі, через Писання Біблія до нас говорить, через Слово Його, ми зрозуміли, що треба йти за Ісусом Христом, щоб не бути в темряві. Коли ми йдемо за Ним, то вже ми не в темряві, а в світлі. Ми знаходимося в Його світлі. І світло життя освічує наш шлях. І нам по життю йти веселіше і радісніше. Бог сказав, що я є світло, Христос є світло для світу. І Він хоче, щоб люди були в світлі. Потім появилося сонце і місяць, появилися зорі.
Є всесвіт величезний, є багато зір, є такі зорі, які набагато більші за наше сонце, які за своїм розміром аж до Юпітера захопили весь простір. Гігантські зорі. Є гіганти. Наше сонце все, нам все, жовтий карлик, малесенька зоря. Але для цього, щоб ми розуміли, який великий Бог. Бог створив це все, всі зорі, весь простір небесний, і дав можливість нам його досліджувати, щоб ми знали глибину Всесвіту, щоб знали його велич, знали його можливості. Його можливостям нема границі. Подарував нам світло нашого сонця. Зараз, досліджуючи сонце, бачить, що там щось дивне відбувається, якісь дивні спеціальні реакції, які багато років відбуваються, багато століть, тисячоліть. І не перестають. Сонце не згасає, реакції проходять і проходять. Світить і світить. А забери сонце, от забери сонце зараз, настане морок. Життя не буде. Не буде життя на землі без сонця. Рослинність загине, тому що світло потрібно, щоб відбувався фотосинтез, щоб синтезувався кисень, яким ми дихаємо. Світло потрібне. Світло потрібне, щоб рослинність жила, приносила нам плоди. Світло потрібне, щоб зігрівати нас. Колись на уроці Ейнштейн доказував одному вчителю, що немає темряви. Він доказував, що темряву не можна міряти. Нема жодного прилада фізичного, яким би міряти темряву. Але є прилади, які мірять світло. За допомогою призми можна розкласти спектр, отримати всі кольори спектра, дослідити довжину хвилі спектральних ліній для кожної частиночки, кожної полоси в спектрі. Взагалі світло можемо досліджувати, температуру світла можемо досліджувати, але темряву досліджувати не можна. Темряви немає. Він говорив, темрява – це те слово, яке придумали люди, щоб пояснити нехватку світла, недостачу світла, відсутність світла. От відсутність світла – це темрява. От. І також духовна темрява – це теж відсутність Бога. Якщо в людському серці немає Бога, відсутній Бог в людському серці, то там темрява, там морок.
Якщо людина відмовилась від Бога і ходить по світу, то в її житті морок суцільний. Вона без надії живе на майбутнє життя, вона живе без підтримки в цьому житті. Вона надіється на підтримку людську. А Біблія пише: проклят, хто надіється на людину. Вона під прокляттям живе. Нема надії на Бога. Тому і Бог посилає, щоб морок цей був прорізаний світлом. Посилає Ісуса Христа, який через своє життя, через євангельську проповідь, яка записана в Біблії, подарував людям світло. Тепер ми знаємо, що щоб отримати життя, щоб отримати світло життя, треба просто йти вслід за Ісусом Христом. А як йти за Ісусом Христом? Описано в Біблії. Всі шляхи, що треба покаятися, прийняти хрещення, слідувати за Ним разом з церквою і потім бути піднятим на небеса і там разом з церквою продовжити прославлення Його. Написано в Об'явленні. Це 21 розділ, 23 вірш. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці для освітлення свого, бо слава Божа освітила його, і світильник його Агнець. Там, в небесному Єрусалимі, світло не потрібне. Там слава Божа все освітлює. Там сонця не буде, ні місяця не буде. Слава Божа буде сіяти. Можна пам'ятати, як Мойсей, коли був в присутності Божій на горі Сінай, получав скрижалі закону. І коли він вийшов звідти, його лице сіяло. Сіяло. І люди бачили це, бачили і дивувалися. А Мойсей помітив, що з часом, коли він продовжує жити в гріховному середовищі, світло згасає. Він накривався, щоб люди не бачили, що світло згасає. Накривав покривалом, прикривав світло. І потім знову, коли приходив перед лице Боже, він знову відкривав покривало, щоб його сяйво поповнювалося. Коли ми перед лице Боже пристаємо, то наше серце поповнюється світлом Божим. Коли ми читаємо Писання, наше серце поповнюється його світлом. І потім серед людей ми це світло випромінюємо. Випромінюємо через наше життя, через нашу мову випромінюємо це світло Божого благословіння. Випромінюємо через наші думки, через нашу поведінку. Бог в нас живе, і Його світло в нас перебуває. Тож нехай Богу буде слава за нашого Спасителя Ісуса Христа, який приніс в наш світ своє світло і освітив його від гріховної темряви. І тепер через віру в Нього, через покаяння, через віру в те, що Він за нас був розп'ятий і воскрес для нашого оправдання, ми маємо можливість, ідучи за нашим Спасителем, бути в світлі завжди. І темрява нас лякати не буде. Слава Йому, хвала і подяка нашому великому Богові. Амінь.